Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні будемо готувати один з моїх найулюбленіших сніданків – панкейки-пухляші. Рецепт простий і швидкий, тож підписуйтесь, ставте лайки і поїхали!
Для приготування нам знадобиться теплий йогурт. Я беру ось такий густенький домашній. Важливо, щоб він був густеньким і щоб він був теплий, за годину виймаю з холодильника. Можна трошечки підігріти в мікрохвильовій печі, але зовсім трошечки, щоб він не скипівся.
До йогурту додаємо яйце. На цьому етапі можна додавати цукор, якщо ви його додаєте, і соду. Сюди ж просіємо борошно. Борошно важливо просіювати, щоб наситити тісто киснем і просіяти сміттячко, яке може трапитись в борошні. Перемішуємо наше тісто до однорідності. Я роблю це ложкою, ви можете перемішати вилкою або вінчиком, як вам зручніше. Головне просто довести до однорідності. Ці панкейки я зазвичай роблю на цільнозерновому борошні. Вони тоді виходять навіть ще пухкіші, тому що це борошно більш плотне. Ось таке у нас виходить тісто, воно густеньке, як сметана, але водночас і не забите борошном. Відставляємо наше тісто на десять хвилин, щоб пішла реакція з содою. Далі готую за таким принципом. Розігріваю сковороду на максимальному вогні, і коли вона нагріється, збавляю до середнього, у мене це п'ятірочка. Сковорідку я злегка змащую олією. Ви ж дивіться на свою сковороду, тому що якщо, наприклад, вона погано прожарює, лийте олії, скільки вона потребує. Викладаємо наші панкейки. Я накладаю по ложці приблизно. Обов'язково лишаємо місце між ними, тому що вони будуть ще рости. Тісто перемішувати повторно не потрібно, тобто ми вже просто далі накладаємо. Накриваємо кришкою і смажимо буквально хвилину-дві. Я перевіряю лопаточкою, дивлюся, чи вони підсмажились. Якщо підсмажились, то е, змащую сковорідку повторно олією і перевертаю панкейк.
Якщо, наприклад, одною лопаточкою незручно, я беру вже другу. Ви можете перевертати і виделками, наприклад, тобто як вам тут зручніше. Далі знову накриваємо кришкою і досмажуємо буквально хвилину-дві до золотистої скоринки із іншої сторони. За рахунок того, що панкейки смажаться на середньому вогні, їх можна так легко брати в руку, вони не прямо гарячі. І ось так я перевіряю готовність з іншого боку і знімаю, власне, зі сковороди вже. У це тісто я ще люблю додавати різні начинки, але начинки має бути небагато. Наприклад, один невеличкий банан, або сімдесят грам вишні, двадцять грам шоколаду, або, наприклад, сто грам яблучка тощо. Панкейки я зазвичай подаю з арахісовою пастою класичною, тобто без будь-яких добавок, та фруктами. Я в них не додаю і цукру, мені вистачає солоду від фруктів. А арахісова паста допомагає продовжити насичення від такого сніданку, тому що це жири, від яких, власне, йде насичення. Ви ж можете додати будь-яке варення, шоколадну пасту або як ви любите. Ось такі ніжнесенькі, м'якесенькі пухляші в нас виходять. Вони мені нагадують ті, які готувала в дитинстві бабуся.